Якщо, можливо, хтось чув, Sammy Icon, божественні шкарпетки. І ми виробляємо, ми виробляємо шкарпетки, виробляємо їх в Україні. У нас немає чорних шкарпеток, у нас тільки яскраві кольорові. І коли цю справу розпочинали, якби ніхто не думав, що це може мати певний якийсь успіх. Ну, тобто казали, ні, це не для України, це можливо там десь там, для вузької аудиторії. Але, однак, це спрацювало. Ну, до певної межі це спрацювало, і зараз ми працюємо з цим продуктом. А, ось так виглядають, до речі, дизайни шкарпеток. І е, ми продаємо, весь продаж зараз відбувається онлайн, тобто ми не маємо фізичного магазину. Е, ми продаємо шкарпетки через онлайн, тільки з часом у нас почали з'являтися партнери, магазини, які приєднуються до нас. Е, ми продаємо вже не тільки в Україні, а ще й в Росії, е, Казахстані, також зараз у нас партнери в Америці, в Канаді. І вже до нас приходять запитання з Німеччини і Швеції, тобто магазини питають, їм цікаво, звідки це взагалі, ну тобто український продукт, що це таке, ну тобто і тому це такий, це такий прогрес нашого підприємництва зараз. А звідки це починалося? Колись раніше я, до речі, працював три роки, працював в гурті, як вже Тарас сказав, але е, я якби в житті намагався, ну, тобто брати участь в якихось волонтерських програмах, і я мав досвід е, волонтерської програми, участі в волонтерській програмі Червоного Хреста Португалії, і рік я працював е, в третьому по величині місті Брага Португалії е, в Червоному Хресті. І якби, от, наприклад, теж фотографія від, це я також, е, ми працювали багато, в багато яких проєктах, починаючи від того, від роботи з молоддю, з е, етнічними меншинами, до того, як, до того, щоб брати участь в плануванні великих літніх шкіл і програм для, програм для якби, лідерів і лідерів Червоного Хресту. А це дуже велика організація. Це національна організація, які, яка має осередки в кожному місті, і це насправді такий великий досвід участі і можливість побачити кращу практику, такий бенчмарк організації, роботи з волонтерами, роботи з е, різними вразливими групами. І я виокремив такі п'ять навичок, які отримав волонтеруючи, можливо, які, на які варто вказувати молоді, які можуть на початку кар'єри чи до старту своєї кар'єри допомогти людям, е, допомогти людям знайти себе, і як знайшов себе я, наприклад, і побачити в цьому якийсь, якийсь зиск. Тобто, перше, це я брався за будь-які завдання. Тобто ті завдання, які мені давали, це мені допомогло не просто там відчувати, що це може не моя роль. Це допомогло мені побачити, що є кінцева якась мета, і для того, щоб її досягти, потрібно вчитись, і потрібно вчитись робити різні завдання, не тільки ті, які я вмію. Це мені дуже справді допомогло в майбутньому. Е- і Наступне, наступна така, якби, е, навичка е, відчувати себе в, е, в різних ролях. Тобто, можливо, в певному, в певних задачах я був якимось там, а, як би сказати, менеджером, який мо-, мав делегувати людям якісь завдання. А в іншому випадку я мав там слухати і, і якби бачити, що роблять інші, і робити так само, бо, в принципі, це, це така, це така перша навичка, яка от мені, я не знаю, е, яка мені знадобилась в майбутньому. Е, робота з обмеженим ресурсом. Я думаю, е, я мав на увазі те, що дуже часто якби немає в організації чи бюджетів великих, чи немає якихось ресурсів. І тут, ну, якби, кому я розповідаю, тут варто вже дивитись, е, вчитись, е, фандрейзингу, дивитись, де можна їх залучити. І, і насправді на деяку, на певному ро-, етапі розвитку організації це добре, бо коли немає ресурсів, кажуть, включається креатив. І дуже часто, дуже часто можна зробити цікавий продукт з невеликими ресурсами. Також це було, е, оскільки я був українцем, який не знав португальської мови, я знав англійську, я не знав португальську. Я працював з людьми, я працював, е, з Рома в Португалії, які роз-, розмовляють на-, напівіспанською, напівпортугальською. Тобто я мав, е, якось знаходити з ними спільну мову, і, в принципі, це мені дуже багато дало в майбутньому. Тобто я навчився, я взагалі раніше, наприклад, не вмів спілкуватися з дітьми. Тобто така категорія людей, якби, ну, якось, якось пройшло повз мене. Але, наприклад, на цьому досвіді я навчився цьому. І також це можливість бачити проект цілісно. Тобто це можливість, це саме під час волонтерства я побачив те, що є певний проект, є певні його терміни. І, наприклад, щоб це зробити, я маю дотриматись якихось, е, попри-, тобто завдань, виконувати їх постійно, бачити, що там, що в мене ма-, мало часу, що в мене потрібно там звернутися, е, до, до, до тієї людини, щоб зробити іншу справу. Ну, тобто, це все мені дало якби волонтерство, і тобто, ну, це те, чому я завдячую. Оскільки сьогодні захист стосується ай ті, може мене буде запитувати, чого, до чого тут ай ті. І я розповім ще декілька практик. Тобто, як вже сказав, що в нас нема фізичного магазину, ми працюємо через інтернет. Наш, е, штат — це три працівники, людина, яка є на телефоні, приймає замовлення, і я, і мій партнер. Ось. І ось наш веб-сайт. Так, е, так він виглядає. Наприклад, людина... Він зроблений дуже на, е, простій платформі, тут єдине, що платформа і дизайн, домен хостинг. І тут є телефон, є моделі, людина може замовити шкарпетки одразу, наприклад, і І ми їм передзвонюємо, і так само є там кур'єри, яких, яких ми залучаємо, е, вони не є в штаті. Е, спочатку це були наші друзі, потім ми знайшли вже там професійних кур'єрів. Ось, і, і так відбувається. Вся розкрутка відбувається через соціальні мережі, е, Facebook, е, менше ВКонтакті, Instagram. Тобто те, отак, так ми і працюємо, і так ми починали працювати. Зараз вже, вже більше ми працюємо і з великими магазинами, і з мережами продажу, але так, так все починалося. Також ще одна можливість, е, можливо, я думаю, що багато вже хто чув про платформу Kickstarter. Це платформа, на якій е, людина може зареєструватись, подати свою ідею, зняти відео про неї і за певний час отримати гроші на її реалізацію. Там дуже багато цікавих проєктів і дуже багато, справді, інноваційних проєктів. Але ми подумали, що це також може бути засобом не тільки збору коштів, але й маркетингу, тобто розширення аудиторії якби, і сфери впливу, бо про нас завдяки цьому можуть дізнатися. І ми ризикнули, ми подались на цей, е, ми подались е, на Kickstarter, ми подали свою ідею, ми зняли відео, і за тридцять днів ми зібрали від людей на вироблення і пок-, е, нового дизайну шкарпеток і, і як це таке слово хороше, і, і на покращення, е, е, нашого виробництва майже дев'ять тисяч доларів. І зібрали їх, е, ну, тобто двісті шістдесят п'ять людей, майже двісті шістдесят п'ять людей, двісті шістдесят чотири людини, е, з усього світу, здебільшого з Америки, менше Австралія і Європейський Союз, ще менше Україна, зібрали кошти на, на навіть більше на реалізацію, тобто, цієї ідеї. І тут я підходжу до того такого висновку, тобто, що є волонтерством і що воно було для мене, і якби так просто пройти, що це можливість отримати нові навички, е, мож-, можливість відчути себе, мож-, можливість побачити, що якби я відповідальний за свою справу, і це єдиний проєкт, е, який, якби, який я реалізовую сам. Е, знайти ідею натхнення, це те, що я побачив якби тут. Можливість також спробувати щось нове. Я не знав, чим я хочу займатися, і це для мене було нове, і мені зараз, зараз мені дуже подобається тим, те, чим я займаюся. А також це мо-, можливість взяти участь, е, побачити якісь кращі практики менеджменту, управління, лідерства великих організацій, до яких я, наприклад, не потрапив би, не будучи волонтером або їхнім працівником. Ну, тобто так. Так, у мене вже, я вкладаю час. У мене вже все. Дякую вам за увагу.
Але може є питання?
І я буду готовий відповісти на запитання. Дякую.
Можна питання?
Так, будь ласка.
А хто конкретно, які люди виробляють ці шкарпетки? І де?
Це фабрика, на-, е, яка, в принципі, виробляє шкарпетки, але ми Якби інвестували в виробництво, купили їм ще одну машинку, і вони якби працюють на те.
На вас.
Вони роблять так, вони роблять шкарпетки, але якби доставляють їх нам в Київ, у нас тут вже на складі все є. Але в принципі
А чи не крадуть вони ваш дизайн для своїх шкарпеток?
ні, не, не крадуть.
А чому? Як ви це, про це домовились?
Ну, якби юридично нас не оформлено. Зараз ми тільки починаємо задумуватись над цим, і це юридично було б важливо, бо якби ми виходили на виробництво в інші країни. Але так от зараз ми, ну, якби, ми задруж... ну, якби подружились з ними, ми з ними багато вже працюємо. Їм це невигідно, бо вони знають, що ми можемо це продати, вони не знають, як це продати. Ну, тобто, в них не купують інші, от як Житомирська фабрика, там є там чорний, сірий, бежевий. От в них йде це все в магазини, в них вже налагоджені поставки і все.
А.
Ми вміємо це продати, ми якби працюємо це.
Тобто ви для них дикунство, да? Вони навіть не дивляться.
Ну, для них це так, для них це так, для них це вони... У нас спочатку було дуже багато проблем, бо вони не могли відрізнити, а чого б не поставити одну стрічку тут, а давайте ми так замінимо. Ну, тобто, да. Тобто ми вміємо це продати, вони вміють це виробляти. У нас така синергія виходить.
А рекламу ви робили на початку?
А на початку ні, ми давали людям в соцмережах, наприклад, в Фейсбуці, просили їх там щось розказати чи лайкнути. Тобто ми писали друзям. Спочатку це було таке сарафанне радіо, а потім ми вже почали оцінювати, робити рекламу на Фейсбуці і дивитись, якби конверсії, і зараз вже до цього підходимо. Так.
Дякую.
У мене є ще питання. Який об'єм ваших продажів?
Да, будь ласка. Об'єм продажів. Е, мене так, а, по-моєму, зник, ні? Ладно, я буду казати. А, дивіться, я зараз вам точно назву об'єм, якби е, в грошах.
Ну, приблизно.
Е, в день ми отримуємо три-п'ять замовлень онлайн. І одне замовлення — це приблизно в середньому три шкарпетки. Ну, тобто я можу так і вирахувати десь по п'ятнадцять шкарпеток в день.
Три пари.
Плюс це онлайн. Зараз ми, в нас вже з'являються магазини, тобто е, магазини, і вже ми працюємо з магазинами на, на великі партії, на продаж саме магазинам.
А ваше підприємство у Львові — це спільне підприємство?
Це сімейне підприємство, як, да, це сімейне підприємство, невелика фаб-, фабрика «Слава», вона взагалі називається.
А може номер телефону ваш?
Перепрошую?
Ну, для особистої консультації, можливо, там якісь виникнуть питання, якісь.
А, телефон контакту. Так, він є в презентації, і я можу залиш-, залишити візитівку. Так.
А, а вы сейчас озвучите, это будет очень быстро.
Перепрошую.
Телефон можете озвучить очень быстро.
А, мій телефон, так, нуль дев'яносто п'ять. Може, може так буде зручніше. А давайте нуль дев'яносто чотири двадцять дев'ять сорок два.
І ще раз.
нуль дев'яносто п'ять нуль дев'яносто чотири двадцять дев'ять сорок два. Ось там в презентації є, якщо презентації будуть записуватись учасники.
Можна ще питання?
Так, будь ласка.
Шкарпетки — це принципово чи, можливо, якесь розширення асортименту?
Можливо, якесь розширення в майбутньому. Так. Але просто тоді це з'явилася така ідея, і ми, по суті, зайняли свою нішу. Ми побачили, що в Україні ніхто такого не робить, і чому б не зробити.